Якщо ніжкам комфортно, автоматично покращується настрій. А якщо мова йде про літні або домашні тапочки, альтернатива взагалі відсутня. Таке взуття повинно бути максимально комфортним. Саме тому мультибрендова компанія на ринку України, до складу якої входять чотири виробники – Кіто, Форест, Пісіто та Дрімфіт, уже подбали, аби ваші ніжки отримали задоволення від свого наряду.
Мы представляем обувь удобную и комфортную из натуральных э, материалов для всей семьи. Мы найдем, самый привередливый клиент найдет на нашей выставке представленные модели от летних э, вьетнамок, летней обуви до домашней обуви. Комфортной, удобной и классной.
Любой э, человек, который занимается обувью, может без ущерба, без отрыва от э, работы заказать наш продукт и получит э, максимально приятную для себя и цену, и доставку, и работу.
Торгова марка «Форест» активно працює на території всієї України. Уся продукція компанії сертифікована та вироблена із високоякісних матеріалів на сучасному обладнанні. Асортимент марки просто вражає. Навіть найвибагливіші покупці зможуть знайти для себе м'якенькі тапочки або ж оригінальні сланци, оскільки дизайн взуття продуманий до дрібниць.
Компания активно растущая с две тысячи восьмого года. Стараемся покрывать три ценовые ниши. То есть это ценовая ниша эконом-сегмента, где товары представлены от десяти гривен и выше, среднего ценового сегмента, товары от сорока гривен и выше, и товары премиум-класса. Это все товары от э, восьмидесяти гривен и выше. Товары премиум-сегмента максимально изготовлены из натуральных материалов.
Тому не потрібно відмовляти своїм ніжкам у комфортному та якісному задоволенні. Якщо ви хоча б раз взуєте їх від торгової марки «Форест», навряд чи вони захочуть перевзуватись.